Оновлений Саржин Яр буде змінюватися і надалі. Церква та освячене джерело, майданчики для дітей та занять спортом. Це тільки перший етап реконструкції, впевнений народний депутат України Валерій Писаренко. На його думку, улюбленому місцю відпочинку харків'ян не вистачає технологічного лоску, тож Саржиному Яру безоплатний Wi-Fi 100% не завадить.
Я уже обратился к руководству города с инициативой, что необходимо в Харькове усиливать работу над современными технологиями, и точно Wi-Fi сегодня необходимое условие для любого европейского города. А Харьков сегодня точно является украшением Украины, и уже точно можно его охарактеризовать как украшением европейским Украины.
Ну а поки світлі голови готуються перетворити Саржин Яр на мекку для любителів швидкісного інтернету, у мерії вже підготували для маленьких харків'ян приємний сюрприз – контактний zoopark. Лисиця, заєць, мангуста, дикобраз, сова, їжачок та черепаха. Кожен з відвідувачів міг не тільки зблизька побачити тварин, а й погодувати їх. За кілька хвилин у малюків вже з'явилися власні улюбленці.
Ежика и зайчика.
Ты их покормила?
Ага, уже много.
А кого ты хочешь еще увидеть?
Я уже его увидела, его, его, его. Я уже всех увидела.
Кто тебе больше всего понравился?
Дикобраз.
Чем?
Потому что он красивый.
Не відставали від малюків і дорослі. Для багатьох харків'ян несподівана зустріч з тваринами стала ще одним аргументом на користь Саржиного Яру, відпочинок в якому вони вже вважають обов'язковою частиною вихідного дня.
Очень хорошо, очень красиво. Все предусмотрено, красиво так. Молодцы, сделали хорошо.
Очень приятное впечатление, замечательно здесь отдыхать, мы с детьми гуляем все время здесь. Очень довольны. Zoopark тоже, ну, детям интересно.
Каждый день гуляем, и очень хорошо, обязательно это площадка спортивная и детская. И обязательно вот эти штуки навезли, и очень всем нравится.
Контактний zoopark у Саржиному Яру стане регулярним явищем. Крім того, у парку скоро з'являться спеціальні велосипедні доріжки та додаткові зони відпочинку. Проект зараз знаходиться на узгодженні. Андрій Соловйов, Євгеній Дроботов, Харківські известия.